Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги буде огляд на міні-трактор ДТЗ 5404. Це 50 кінських сил, але без кабіни. Він ще дорестайлінговий, якщо можна так сказати. З'явились уже новіші моделі, є на них уже огляди, але це такий старий добрий кінь. І давайте глянемо його більш детально. Капот тут також само старої моделі, звичайна галогенна оптика. У нас тут іде 4 передніх противаги, місце для номера. Ось такий ще тут фаркопчик є, тобто вухо для того, щоб буксирувати, наприклад. Тут у нас вже збоку і вмикач маси. Далі гума у нас 7,5 на 16 передня, задня 11,2 на 24. Тут підножка є, і з того боку так само є підножка. Далі у нас йде вихлопна система з захисним кожухом. Задні противаги, звичайно ж. Навісний механізм також старого типу, але нам всім звичайний, простий. Ось самі виноси у нас, дивіться, йдуть зварними швами з такою ще системою. Оп, видовження можна зробити. Бачите, досить все цікаво зроблено. Ну, в ДТЗ завжди вони були дуже технологічні. Ще так само є, бачите, рівень рідини тут показується нам. Один комплект гідровиходів, розетка для причепа вже зразу ж підключена і фаркоп, який регулюється по вильоту і нахилу. І так само, звичайно, вал відбору потужності. Далі, сам задній міст, гляньте, і кузов, наприклад, до моста кріпиться ось такими перехідними гумовими подушками. Це теж є плюс. Ну і щиток, бачите, який захищає салон від потрапляння бруду. Єдині шпарини ось тут вже йдуть для ричагів. Ось так от. Ліхтар заднього виду, такі от катафоти ще йдуть. А вони, по-моєму, йдуть звичайними лампочками галогенними. Ну і місце для номера з підсвіткою. Ось таке вони зробили. Далі, по двигуну, до речі, ж капот не піднімали. Так, ручка. Де в нас ручка? Ось тут. Він тут, звичайно, чотирьохциліндровий. Бак знаходиться над самим двигуном. Тут у нас CF4V40T, 29 кВт потужність, оберти номінальні 2400, маса 290 кг і робочий об'єм 2543 кубічних сантиметри. Ось так. Рядна четвірка, циліндри розташовані вертикально. У нас тут іде безпосередній вприск палива в двигун, передній міст потужний, гляньте який. Так само рульові тяги, гідропідсилювач керма, звичайно, і такі захисти. Місце для тавотниць. Ну, вони всі встановлені з ковпачками, все дуже добротно і якісно зроблено. Ось так от. Як це завжди робив ДТЗ. Закриваємо капот, ручки тут окремої нема. Ось так просто є, закрили. Тепер по салону.
Так, тут у нас трохи пилючки. Чікс. Треба від'їхати трошки назад. Занадто вперед, мало місця. А ну, як це там робиться? Ось так. Правильно? Ні, щось я не до кінця поняв, як цей механізм працює. Ладно, потім. Чотири передачі, реверс вперед-назад. Також у нас тут є рычаг управління навіскою, повишені, понижені, ножна педаль блокування заднього диференціалу, роздільна педаль гальм з такими накладками гумовими. У нас рівний пол, гумовий коврик, акселератор і однодискове зчеплення. Так. Тут по органах управління все дуже просто. Приборка і ось такий пульт керування взагалі освітленням, сигналом, ближній, дальній, підсвітка просто. І сигнал же ж тут так само є. Вмикаємо запалювання. У нас LED-приборка ось така є. І окремо тахометр зі стрілкою в нас стоїть. Давайте запустимо техніку. А, до речі, гляньте, які виноси на бок дзеркала заднього виду добротні. Реально якісно зробили. Запускаємо. Так, це в нас, мабуть, повишена перша передача, реверс вперед. Да, це в нас повишені йдуть. О, дуже зручно керувати. Прям дивіться, це зараз буде виворот максимальний вліво. Гляньте, який виворот. З повним приводом, переднім мостом. І виворот вправо який, гляньте. Ну, капітально зробили. Молодці. Так, реверс вперед, повна зупинка. Друга передача. Розворот в обмеженому просторі. Шикарно просто. Давайте я його сюди заставлю. Опа. А, в нас тут гальм нема. Да. Нічого собі.
А це вже цікаво. Близько сильно не будемо під'їжджати ми до техніки. І глушиться він з окремого рычага. Ставимо на передачку. Так, обов'язково вимикаємо щеплення. Ой, масу хотів сказати. Ось. Кому потрібні міні-трактори, в яких 50 кінських сил і вони йдуть без кабіни? Ну, насправді багато варіантів може бути. Зазвичай люди можуть ще так само встановити сюди козирок, який захищає як мінімум від сонця, що не менш важливо. Але потужність у нього є, тобто це цілих 50 кінських сил. Це не маленька цифра. Ось, так само в нього повний привід, в нього гарна велика гума, в нього є реверс, він досить динамічний, комфортний в салоні, хоч і стара модель, деталей на них вистачає, є на них і гарантія, доставка по всій Україні. І, в принципі, якісь такі локальні завдання, як їзда з причепом по якійсь базі на фермерському підприємстві, чи, наприклад, в горах в Західній Україні, в західній частині України. Ось там таку техніку дуже люблять, там працюють з ними і на городах, і на полях. Ось 50 кінських сил вистачить, щоб обробити і 5 гектарів уже. Тобто тут об'єм робіт, в принципі, на нього не обмежений, є всі необхідні навісні деталі. Так само в магазині їх теж можна замовити при замовленні навіски з трактором, коли ви десь купуєте. І в нас так само можна отримати гарну знижку. Хотів що сказати, ціну його не менш важливо, 5404, 9200 доларів. Але ви платите, звичайно, і за якість, за збірку, і реально, що таку техніку в нас вже точно знають, що з нею робити. Є мільйон оглядів на Ютубі по ремонту двигуну, по роботі з навіскою, ось якісь нюанси, моменти, який плуг, на якій швидкості, на яких обертах сюди ставити, як їхати, що робити. Тобто це все вже опрацьовано. Ось. І в цілому непогана техніка. Наприклад, конкурент йому може бути це Forte RD 504. Покажи RD4. Ось дивіться, теж 50 кінських сил. Тут аналогічно 4 передачі, реверс. Тобто тут трошки більша гума. У нас тут навіска інакша, теж більш допрацьована, звичайно. У нас тут є два комплекти гідроконекторів. Ось, а також зараз скажу його вартість. Forte RD 504.
О, є 8 тисяч доларів. Тобто цей на 1200 доларів дорожче. Але, звичайно, Forte — це інакша якість і збірки і всього іншого, підгонка деталей навіть в управлінні, в комфорті. Тобто тут уже обирайте самі. В цілому, що для кого, як краще. Ось такий був огляд. Вам що? Дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.